Звіт з доріг дедалі частіше нагадує новини з фронту. Так, у понеділок вранці смертельна аварія на Уманщині забрала життя двох людей. Д Т П сталося близько восьмої біля села Доброводи. Власник «Шкоди Суперб» не впорався з керуванням на повній швидкості. Машина з'їхала в кювет, де авто перекинулося та врізалося в дерево. Від потужного удару водій і пасажир автомобіля загинули на місці. Їхні тіла довелося діставати з понівеченого залізного коня рятувальникам. Загалом, лише за вихідні на дорогах України, тільки уявіть, загинуло двадцять двоє людей і понад сто травмовані. Погодні умови були справді не найсприятливіші, ожеледиця, тумани. Та більше вражає легковажність тих, хто за таких умов навіть вночі ганяє з шаленою швидкістю та ще й на підпитку. Про найбільш приголомшливі випадки розкаже Олексій Фролов.
Трагічна аварія на Кіровоградщині. Тут посеред ночі в селі Пересадівка на неосвітленій дорозі не розминулися москвич і мотоцикл із коляскою.
А їхав з роботи, включив, пропустив машину, включив поворот, повертаю. А тут світ такий, те саме, слабенький. Думаю, мопед їде, бо у нас мопедами хлопці теж вечором їздять. І включив поворот і сюди перейде. Бубух таке.
Водій певен, хлопці мчали із шаленою швидкістю. Ось і не розминулися з його москвичем.
І вони на такій скорості перли хлопці, вже, може, здоров'ячі.
На мотоциклі їхало троє людей. Один з них, дев'ятнадцятирічний пасажир, помер на місці. Решту з травмами доправили до найближчої лікарні. Спалахнуло, наче сірник. У Хмельницькому на одному з тамтешніх перехресть за лічені хвилини майже дощенту згоріла дванадцятиметрова вантажівка з причепом.
На місце пожежі було направлено два відділення тридцять сьомої Д П Р Ч. По прибуттю на місце встановлено, що в кузові вантажного автомобіля зайнявся туалетний папір.
На щастя, ніхто з людей у цій Д Т П не постраждав, а от тринадцять тонн туалетного паперу для використання вже непридатні.
П'яний водій лежить, навіть не може рухнутися.
Цього нещасного зафільмували активісти дорожнього контролю поблизу Червонограда. За словами одного з учасників Д Т П, він ще здалеку помітив неадекватний ВАЗ другої моделі, що вихляючи котився трасою. Коли Рено майже порівнялося з «Жигулями», водій останніх перетнув суцільну подвійну смугу та лоб у лоб протаранив іномарку. Від потужного удару в чоловіка вухами пішла кров. Попри це, приїзду лікарів керманич не надто зрадів.
Мужчина, чуєте мене?
З'ясувалося, крім сильного струсу мозку, чоловік ще п'яний мовчив, тому й заснув у власній автівці одразу після Д Т П. Підбадьорює його лише добра доза аміаку.
Мужчина, давайте виходимо. Мужчина, давайте. Що не треба, ходіть, їдемо в лікарню. Їдемо в лікарню.
Сподіваємося, на ранок бідолаха таки витверезиться та подумає над своїм п'яним вчинком.